Юху! C P I та Core C P I знову пампляться! На жаль, це не нові монети, але вони можуть серйозно вплинути на ті, що у тебе в гаманці.
C P I – це індекс споживчих цін, міра, яка досліджує середній рівень цін на кошик товарів та послуг, таких як їжа, транспорт та медичне обслуговування. Можна вважати його термометром вартості життя.
Отож, простими словами, інфляція. В свою чергу, Core C P I те ж саме, але він виключає нестабільні позиції, такі як їжа та енергія. Це дає нам чіткіше уявлення про основні довготривалі тренди інфляції.
Зростання цього показника може сигналізувати про потребу центрального банку підвищити ставки, щоб зупинити інфляцію. У випадку падіння, навпаки, банк може знизити ставки, щоб стимулювати та прискорити розвиток економіки.
А коли C P I та Core C P I починають танцювати, фінансові ринки ніколи не стоять осторонь. Зростання інфляції може спричинити падіння цін на облігації та акції через підвищення відсоткових ставок.
Що ж з криптою в цьому випадку? Інфляція може зробити її більш привабливою як засіб зберігання вартості. Це ж цифрове золото.
Вищий C P I означає зростання інфляції і вищу цінність для криптовалют. Відповідно, менший знижує їх привабливість. Це в теорії.
Тепер на практиці. Червень двадцять другого. Несподіваний стрибок і одночасно пік рівня інфляції призвів до падіння цін на акції, облігації та крипту. Не без допомоги краху багатьох криптопроєктів біткоін впав тоді на сорок п'ять відсотків за один тиждень.
Слідкуй за C P I та Core C P I і пам'ятай, крипта – це молодий ринок, і на нього вплинути набагато легше, ніж на інші фінансові ринки.
З тобою була команда Monoceros, і ми тут, щоб допомогти тобі почуватися впевнено в цій криптогалактиці.